46 Закону України про сесію, позачергову сесію восьмого скликання оголошую відкритою. Прошу сідати. В роботі 59-ї позачергової сесії Глибоцької сільської ради приймають участь депутати Глибоцької сільської ради, три старости старостинських округів, начальники управлінь, відділів Глибочицької сільської ради. Шановні колеги, для підрахунку голосів перед початком сесії ми маємо обрати лічильну комісію, які будуть дайте закінчити.
Є пропозиція.
Пропозиції.
Є пропозиція члени лічильної комісії Жовнолатюк, давно не був, Глушенко, ой Боже, Шапаренко Микола Іванович, Крамцова Валентина Васильівна. Дякую.
Ви дуже активно сьогодні з самого ранку.
Бюджет закінчився.
Інші кандидатури є? Нема. Ставлю на голосування. Хто за пропозицію депутата Крамцової, прошу голосувати. Прошу опустити. Проти, утримався. Одноголосно рішення прийнято. Прошу зайняти місце. Шановні колеги, маєте обрати голову, заступника і секретаря лічильної комісії.
Пропоную хоч писати ті, хто на тому сидить, без другий стул робити.
Що?
І вирішили.
Лічильна комісія порадилась і вирішили: Жовноватюк Іван, голова, Шапоренко Микола Іванович, секретар, Крамцова заступник. Підрахунки голосів веде голова лічильної комісії.
Хто за відповідний склад комісії, прошу голосувати. Проти, утримався, одноголосно. Підрахунок голосів майбутній депутат сільської ради, голова лічильної комісії Іван Жовноватюк. Шановні <clears throat> колеги, відповідно до розпорядження Глибоцького сільського голови від 17 січня 2024 року номер 13 О про скликання 59-ї позачергової сесії 8 скликання. У відповідності до пункту 20 частини 4 статті 42, частини 4 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні у зв'язку з службовою необхідністю зобов'язую скликати 59-ту позачергову сесію Глибоцької сільської ради 8 скликання 19 січня о 10 годині в сесійній залі приміщення Глибоцької сільської ради за адресою: село Глибоці, вулиця Михайла Грушевського, 2. Шановні колеги, порядок денний на руках. Хто за порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Є ще пропозиція секретаря ради Віталія Станіславовича, будь ласка.
Шановні колеги, є ще на бюджетній комісії ми вирішили пропозиція включити до порядку денного питання, яке буде називатися приблизно так: про внесення змін в програму підтримки територіальної оборони.
Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Проти, утримався, одноголосно.
Є ще пропозиція його переставити восьмим питанням, передостаннім.
Питання восьме, а восьме питання стане дев'ятим. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримався, одноголосно.
А внесення змін до комунального?
І земельне питання.
Що?
Ні, це по суті треба це, внесення змін в програму по підтримки тероборони, і
А, це воно, так? Да?
Да.
ми в цю програму пропишемо придбання тканини та основи для плетіння сіток.
Ну, то есть це не треба для
Земельне питання в кінець.
Ні, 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 не треба.
статут не потрібно, так?
Не треба.
Да?
Колеги, хто за те, щоб порядок денний прийняти за основу і затвердити із змінами та доповненнями, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно рішення прийнято. Переходимо до першого питання. Перед тим, як перейти до розгляду першого питання, хочу нагадати про конфлікт інтересів. У разі виявлення конфлікту інтересів прошу оголошувати. Перше питання – зміни до бюджету Глибоцької сільської ради на 2024 рік. Олег Леонідович, будь ласка.
Є пропозиція
Дякую, Сергій Вікторович.
підтримати в редакції, тобто поставити на голосування редакцію, яку тільки що розглядалась на бюджетній комісії.
Олег Леонідович, зачитайте, Степан Іванович.
Ну, всі депутати в курсі, всі були присутні.